Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати справжню італійську карбонару. Вона виходить дуже смачна і швидко готувати. Це розповім про сало. Це шматок сала, який натирають сіллю, спеціями та цукром і витримують протягом 3 тижнів. Аромат у гуанчале сильніший, ніж у інших продуктів зі свинини, та і текстура ніжніша. Зазвичай використовують частину щоки, гуанчі італійською, проте часто використовують і шийну частину. Такий воно має зовнішній вигляд, зазвичай ще можуть бути прошарки м'яса. Дивіться, дуже щедро посипано перцем. Тому під час приготування страви я не рекомендую додавати зайві спеції, тому що сало досить солене, плюс сир, який ми будемо використовувати, також солоний. Рахунок цього перця, який є зверху цих прянощів, не потрібно зверху додавати додатково перцю, який під час подачі страви виглядає як бруд на тарілці. Отож, сало нарізаємо товщиною приблизно пів сантиметра і далі формуємо ось такі смужки. Проте не обов'язково нарізати смужками, бачила, часто нарізають і пластинками, а також найчастіше кубиком. Можете вибирати будь-який метод, смак страви від цього не зміниться, проте, щоб вам було зручно. Вмикаю вогонь на середній, навіть трішечки менший, щоб сало рівномірно стоплювалось. Паралельно кладу воду, щоб грілася для пасти. Тим часом беру окрему ємність та терку, в яку буду натирати сир пекоріно витриманий. Ось такий він цупкий. Сир зберігаю в паперовому рушнику. Найкраще тверді сири, такі як пармезан чи пекоріно грана падано, зберігати в паперовому рушнику і в контейнері, тому що волога чи жир, який буде виділятися з сиру, буде всотувати в себе цей рушник, і сир буде ідеально зберігатися. Не забуваємо, що під час просмажування нашого гуанчале, тобто сала, його необхідно постійно повішувати, щоб сало рівномірно стоплювалося. Утворились добре відомі нам шкварки. До сиру, до речі, який я натерла на дрібній терці, можна також і на дуже-дуже дрібній, таку як на деруни використовують, додаємо яйця. А саме 4 жовтки. Я розбиваю одразу ось так в самих шкарлупках, так мені зручніше, проте можете скористатись і якоюсь технікою. А також додаємо 2 цілих яйця, тобто яйце, жовток та білок. Знову повертаємося до сала, періодично помішуємо його, щоб добре вижарилося з усіх боків. Як ви можете побачити, сало я не накриваю, щоб воно не парилось, а саме прожарювалося на маленькому вогні, повільно стоплюючи жир. Далі, тим часом яйця, тобто жовтки яйця та сир перемішуємо до однорідності. Після того, як шкварки готові, стопився весь жир, за допомогою ось такої лопатки з дірочками, з отворами, я перекладаю їх в окрему ємність. І покажу, як правильно класти пасту. В киплячу воду не кладемо всю одразу, а занурюємо дно, прокручуємо одну руку за годинниковою стрілкою, іншу проти годинникової стрілки. Тоді у нас утворюється ось таке віяло.
І тоді легше занурити всю пасту одразу у воду. Вона за декілька секунд вже занурюється легко, не ламаючись. І проварюємо пасту, в мене номер 5, 9 хвилин. Я проварюю її 8 хвилин, тому що ще в соусі буде доходити наша паста. Під час того, як вариться паста, ось цю воду додаю 2 ополоники до сирно-яєчної маси, для того, щоб сир розпочав своє плавлення, проте не згорнулися жовтки, тобто яйця. І додаю сюди гуанчале. Додаю не повністю, не всі, залишаю трішечки для декору, для дизайну, для фото гарно. Проте ви можете одразу додавати все в сковорідку і одразу ж замішувати на сковорідці, тобто упускати ці моменти. А наступний крок у мене займає всього одну хвилину, тому що я дістаю пасту з води, яка проварилася, тобто паста 8 хвилин, викладаю в жир, де стоплювалося наше гуанчале, перемішую, щоб паста не склеїлася. І далі сюди до цієї пасти я додаю нашу сирно-яєчну заливку, ось цей соус сам. І на гарячій сковорідці, проте вогонь повинен бути мінімальний, невисокий, щоб не згорнулися яйця і не утворився омлет. На низькій температурі, постійно помішуючи, доводимо до того стану, щоб сир добре-добре розплавився і утворилась однорідна консистенція кремова. Ось дивіться, вже починає сир топитися і соус стає більш ніжний. До ось такого соковитого ніжного стану нам необхідно все змішати. Якщо сковорідка гаряча і все правильно робите, це займає приблизно одну хвилину. Далі декоруємо. Я люблю подавати ось такі великі тарілці, яка нагадує капелюх. Закручую пінцетом в ополонику і обережним рухом перекладаю в тарілку. Забираю пінцет і ось така гарна башня утворюється. Зверху декорую гуанчале, тобто цими шкварками, які залишилися ззовні, і так мені презентабельніше, гарніше. Виходить дуже смачно, проте досить калорійно. Я та моя родина полюбляємо трішечки інший рецепт карбонари. Назвемо його а-ля карбонара, тому що він менш жирний, менш калорійний і для нас більш смачніший. Тобто це моя інтерпретація. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, залишайте, і я зніму окремо відео і поділюсь своїм рецептом. Зверху страву декоруємо ще додатково соусом, щоб було соковитіше, та одразу гарячу страву подаємо, не чекаємо. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!